Після повномасштабного вторгнення молодята у Шостці почали одружуватись частіше. Перша від початку Великої війни реєстрація шлюбу відбулася у перші дні вторгнення – 26 лютого 2022 року. Це говорить про те, що навіть війна не завада великому коханню.
І в цей день було зареєстровано дві пари.
За інформацією Ірини Свистун, начальника Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, у період дії воєнного стану дещо змінено порядок укладання шлюбу, зокрема для військовослужбовців, поліцейських, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, працівників закладів охорони здоров'я тощо.
Державна реєстрація шлюбу може проводитись для військовослужбовців та інших визначених осіб в день подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу і одночасно проводимо реєстрацію за бажанням наречених. Можемо також проводити без особистої присутності одного чи обох наречених з використанням доступних засобів відеозв'язку.
Так, з моменту повномасштабного вторгнення фахівці Шосткинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції засвідчили стосунки майже 500 закоханих пар.
Тоді як попереднього року було зареєстровано близько 390 одружень, тобто кількість весіль в громаді збільшилась на 20%.
Тоді як кількість шлюбів збільшилась, кількість розлучень навпаки зменшилась. У період повномасштабного вторгнення до Шосткинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану з бажанням розірвати шлюб звернулася 51 пара.
Варто зазначити, що тенденція до розлучень зменшилась майже вдвічі, адже у 2021 році таких пар було близько 100.
Життя продовжується попри всі підступні спроби ворога його спинити. Так, протягом минулого року фахівці відділу зареєстрували майже 270 народжень.
Примітно, що у 2022 році більше народжувалось дівчаток, аніж хлопчиків. Значить, дівчаток 143 було народжено, а хлопчиків 127.
Якщо ж говорити про показник смертності, то за останні роки фахівці відділу спостерігають його зменшення.
Ми спостерігаємо зменшення кількості смертей. Так, у минулому 2022 році фахівці відділу зареєстрували 1562 факта смерти, тоді як у 2021 році 1807 було реєстрації.
У перші документи малюків спеціалісти юстиції вписували такі імена, як Богдан, Дмитро, Мирослава, Соломія, Оксана та Марія.